В сидячому варіанті намалювати, щоб він тримав яєчко.
Всіх вітаю!
Дивіться, що ми робимо?
Сьогодні робимо поробку до Великодня.
Ми з вами ось цю частинку ділимо, ось тут будуть вушки, ось тут приблизно голова, ось тут у нас таке тіло і будуть такі сидячі. Далі два вушка, це у нас такі напівовальчики. Раз, напівовальчик два. Так, ось тут промалюємо ще серединку. Так. Далі малюємо з вами такий величенький овальчик, побільше, ніж голова. Ось тут трошечки побільше. Так, і ось тут у нас така трапеція, ножка в одну сторону, трапеція в іншу. І мальовуємо два великих таких ось таких ножки, овальчики. І ось тут у нас така ножка поширше, так само в іншу сторону. Тут п'яточка тонка, а ось тут частинка ширша. І промальовуємо ось тут раз, два, три і велика. А, тут можна навіть ось таку п'яточку зробити, побільше. Дивіться, можна або з будь-якого картончику, або з кольорового, а потім якісь деталі прям з пластилінчику додати, і буде теж гарно. 4. Ну, давайте 4 намалюємо, або 5. Так, 1, 2, 3, ну, давайте 5. Тобто один в сторону, а інші такі більш разом. Отут. І подушечки на пальчик. І з іншої сторони так само. Якщо не влазить, намалюйте трошки під кутом угору. От у мене не влазить, то я його намалюю трошечки. Ось так. Потім залишиться посерединці трикутний носик. Далі ротик, можна з зубками, можна без зубок. Ось такі два. Тут один зубчик, другий. Далі, дивіться, можете вибрати дівчинку, хлопчика, додати якісь деталі, типу віночку, або шапочку навіть, або ще щось. Ну, тобто якийсь будь-який варіант. Так, посерединці.
Також на картончику ми з вами відмічаємо висоту яєчка, яку ми малювати будемо. Малюємо лінію симетрії і промальовуємо з вами форму яйця. Внизу трошки округліше і вгорі більше похиле. Таке трикутний, закруглений трикутничок. Вирізаємо з папіру нашого зайця та яєчко. І потім вибираємо основу кольору нашого яйця, формуємо з вами маленький шматочок пластиліну і розгладжуємо по всій формі яйця. Далі переходимо до вибору візерунку. Візерунок може бути рослинного характеру, геометричного або комбінований рослинно-геометричного. Я вибрала квіточку, тому
А тут я буду квітку посерединці робити. Для цього я роблю ось такі джгутики, які з однієї сторони тонші, посередині більш товстенькі і знову тоненькі. І викладаю пелюсточками квіточками. Ось одна на одну дивиться. І жгутиками. Якщо треба, підправляю сторону. Ось можна придавити трошечки, щоб воно пригладилось. Ось так гарно. Так, і ще три пелюсточка. Так, всі визначилися з яєчком?
О, так, я вже визначилася.
Аліна, як справи з зайкою?
Ну, зараз закріплю.
Ось таким чином. Угу. Так, посерединці робимо. І робимо ще ось такі візеруночки. Ручечки. Так, хто на якому етапі?
Я на цьому. Я на писанки.
Угу. Добре. Так.
Формуємо напівколо, пригладжуємо до основки і також за допомогою шпажки промальовуємо рельєф пелюсточки. Далі ми з вами беремо зелений колір і робимо тоненький джгутик. Далі викладуємо джгутик напівколами такою хвилястою лінією, яка прикрасить нижню половинку мого яєчка.
Тим паче вони дуже гарні. Так. Так, маленький декорчик у вигляді маленьких кружечків, і потім їх ще приплюсну дирочкою. Завжди додавайте якісь маленькі-маленькі.
Прикрашайте свою роботу невеличким декором, якимись маленькими елементами. Це наповнить вашу роботу, зробить її гармонійною, цікавою та наповненою. З яєчком закінчили, переходимо з вами до нашого зайки. З чого починаємо? З зубчиків. Беремо невеличкий шматочок білого пластиліну, накладаємо на зубки та формуємо форму двох зубиків за допомогою шпажки. Далі беремо форму кружечків маленьких двох, того кольору, якого ви хочете, щоб були щічки, і придавлюємо на місце, де ротик нашого у зайки. Формуємо носик у вигляді трикутничка, теж може бути будь-який колір. Два великі білі овали у вигляді очей. Потім кладемо два чорних кружечки, ліпьошечки, також його придавлюємо. Далі з маленьких джгутиків робимо дві тоненькі брівки і вусики. Викладаємо по черзі від щічок.
Далі оформлюємо вушка та лапки нашого зайки. Це може бути будь-який колір за вашим до вподоби. Якщо є бажання, також можете зробити кольоровим всього зайку. Щоб не пропустити більше цікавих уроків, підписуйся, став лайк, присилайте ваші роботи та до зустрічі у наступному відео.
Amazing!